По лінії фронту саме цікаво, що перша карта все рівно випадає ще недобра, тобто це, от якось кажуть, самі початки, це аркан башні. Тобто це те, що пов'язано і з гострою ситуацією, і з обстрілами, і, ну, недобра карта, з, можливо, навіть просуваннями ще. Але саме цікаве, що йде далі. Далі йде активне роздумування, двійка жезлів. Що ж з цим робити? Конкретних, знову ж таки, осіб, в чиїх руках сила влада, і при тому світова. Тому що двійка жезлів – це про таке велике владарювання. Далі, що саме цікаве відбувається, тут карта знов четвірка мечів, це про перемир'я якесь, типу заспокоєння, перемир'я, от саме цікаво. Далі йде втручання отої якраз вищої сили і земної правлячої, ну і яке, скажу, ще вище провидіння. Бо ця карта Королева мечів – це не лише про земний аспект, але й про небесний. Дуже цікаво. І, можливо, якраз посилення збройне або таке для України такі умови, що, ще раз кажу, в Росії просто не буде виходу чи варіантів. Їхні наступні якісь неправильні дії ведуть для них же ж до більшої їх, ну як, загибелі, краху, руйнації, отак іде. Може, дадуть дозвіл, не знаю, ще більше там лупити по них, по самому Кремлю. Тут знов колесо фортуни з'являється. Правда, перевернуте, але воно тут вже з'являється. І маємо теж дві далі карти плюсових. Рицар жезлів, кажуть, ми на коні. І восьмірка пентаклів, коли є конкретні плани, реалізовані для припинення, по крайній мірі, просування або гарячої стадії війни, або, знову ж таки, от про те, що ми говорили. Це навіть не так, розумієте, воно виглядає, що от наші, ну, по всій лінії фронту повністю перехоплюють ініціативу, контратакують і там відбивають і відсувають. Це навіть не про звільнення територій. Це про якийсь такий одномоментний, от, можливий, так якби загалом стоп. Розумієте? І воно якось точково включається. Там, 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 там. Отак, знаєте, як кажуть, от як піднімають якісь рубильники, і отам світло включилось, включилось, і так от поступово, йде як по зонах. І от так само і тут. І воно йде якось так, якби, доки не буде подальших наказів, стоп. От так воно йде. Бо я спочатку подумав, що може нам настільки поможуть, що ми так ініціативу перехопимо і от зможемо їх там грамотно стримати, і ще й плюс може десь відбити. Ні, це не про то. Це про якийсь такий просто от варіант стоп, доки не буде подальших наказів чи рішень.